Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що затриманий Дуров уже почав свідчити проти Ф С Б в обмін на свободу. Крім того, здав Патрушева як головного куратора зв'язку. Телеграм-канали повністю під контролем російських служб, як виявилося. Сьогодні вночі Дурова затримали в паризькому аеропорту французькі спецслужби. Голова претензії влади Франції до телеграму. Вони вважають, що зашифровані повідомлення у месенджері стали платформою номер один для організованої злочинності. Повідомляють, що йому може загрожувати двадцять років в'язниці. За даними ЗМІ, йому сьогодні повинні висунути звинувачення. Павел Дуров точно опиниться у СІЗО, прокоментував слідчий. Тим часом Р Ф просто істерика. Зет-пабліки кричать і панікують, що вони не зможуть спілкуватися без телеграму і СВО все. Навіть з'явилася інформація, нібито у Держдуми Р Ф направили лист до алкашки Захарової, щоб Дурова заврятувати. Маска теж вже підключився і заявив: дві тисячі тридцятий рік у Європі вас стратять за те, що ви лайкнули мем. Підкреслимо, французькі ЗМІ вночі повідомили про затримання у Франції творця месенджера Телеграм Павла Дурова. Віце-спікер Держдуми Р Ф Владислава Даванков повідомив, що надіслав звернення до глави російського М З С Сергія Лаврова з проханням домогтися звільнення Дурова. Для розвитку цифрових сервісів у Росії та у світі навряд чи хтось зробив більше за нього. Зараз його потрібно витягати, закликав глава М З С Росії Сергія Лаврова виступити із закликом до французької влади звільнити Павла Дурова з-під варти, написав він в своєму телеграм-каналі. Що іронічно, представник Держдуми заявив, що арешт Дурова може мати під собою політичні підстави і бути інструментом для отримання доступу до особистої інформації користувачів у Телеграм. Цього допустити не можна. ЗМІ пишуть, що правоохоронці органи вважають Дурова причетним до обігу наркотиків, злочинів проти дітей і шахрайства через відсутність модерації та співпраці з представниками закону у Телеграм, додав він. Даванкова також зазначив, що у світі немає месенджерів, де такі порушення не відбуваються. Але чомусь ніхто не заарештовує і не саджає їхніх власників, і зараз цього не повинно статися. У разі відмови французької влади звільнити з-під варти Павла Дурова пропоную докласти всі зусилля для його переміщення на територію Об'єднаних Арабських Еміратів або Російської Федерації. З його свободи, звичайно, резюмував він. На затримання Дурова все встиг відреагувати і скандальний американський журналіст Такер Карлсон, відомий любов'ю до російської пропаганди. Саме він брав інтерв'ю диктатора Путіна, дававши йому можливість дві години просторікувати про своє бачення української історії. До речі, Карлсон записував інтерв'ю із засновником Телеграм. Ось що він сказав з приводу затримання Дурова. Павло Дуров покинув Росію, коли уряд спробував взяти під контроль його соціальну мережу Телеграм, але врешті-решт це не Путін заарештував його за те, що він дозволив громадськості здійснювати свободу слова. Це західна країна, союзник адміністрації Байдена та активний член НАТО, замкнув.
Його. Павло Дуров сьогодні сидить у французькій в'язниці. Живе попередження будь-якому власнику платформи, який відмовляється цензурувати правду за наказом урядів і розвідувальних служб. Темрява швидко опускається на колись вільний світ, заявив одіозний журналіст. Увечері двадцять четвертого серпня телеканала Ті Еф один повідомив, що французькі спецслужби затримали засновника і генерального директора месенджера Telegram Павла Дурова. Зазначається, що він був заарештований близько двадцятої нуль нуль у суботу ввечері, коли зійшов зі свого приватного літака на злітно-посадкову смугу в аеропорту Ле-Бурже. У префектурі паризької поліції поки не підтвердили факт затримання Дурова. Слідчі з Національного офісу із боротьби з шахрайством при митному департаменті повідомили йому про підозру і взяли під варту. Тепер Дуров має постати перед слідчим суддею перед можливим пред'явленням обвинувачення у неділю за цілу низку злочинів: співучасть у тероризмі, наркотики, шахрайство, відмивання грошей, педозлочинний контент тощо. Йому може загрожувати до двадцяти років в'язниці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.